Чи готові ви вирушити в чарівну подорож до країни, де маленькі цеглинки оживають і перетворюються на неймовірні світи? Це історія про те, як звичайний тесляр став великим чарівником, створивши магічний конструктор, що підкорив серця дітей і дорослих усього світу. Частина один. Початок магічної подорожі. Давним-давно, у далекій країні Данії, в маленькому містечку Білунд, жив собі майстер на ім'я Оле. Він був вправним теслярем, який створював чудові дерев'яні вироби – стільці, столи та навіть прасувальні дошки. Але найбільше він любив виготовляти іграшки для дітей, дерев'яні качечки, машинки та інші забавки, які приносили радість малечі. Одного разу, коли світ охопила Велика депресія, справи Оле пішли не дуже добре. Люди стали купувати менше меблів, і майстер замислився, як прогодувати свою родину. Тоді він вирішив зосередитися на виготовленні іграшок, адже навіть у важкі часи діти потребують радості та гри. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році він заснував свою власну компанію, яка спочатку не мала назви. Але через два роки, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, Оле вирішив дати їй ім'я. Він скликав своїх працівників і оголосив конкурс на найкращу назву для компанії. Після багатьох обговорень було обрано назву «LEGO», що походить від данських слів «Leg godt», які означають «грай добре». Компанія LEGO почала виготовляти різноманітні дерев'яні іграшки, які швидко стали популярними серед дітей. Оле завжди дотримувався принципу «тільки найкраще є гідним», що стало девізом компанії. Він вірив, що якість продукції – це запорука успіху. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Оле вирішив спробувати щось нове і придбав машину для лиття пластмас. Це було сміливе рішення, адже пластик тоді ще не був популярним матеріалом для виготовлення іграшок. Але Оле бачив у ньому великий потенціал. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році компанія LEGO випустила перші пластикові цеглинки, які називалися автоматичні з'єднувальні цеглинки. Вони мали спеціальні виступи та заглиблення, що дозволяли з'єднувати їх між собою. Спочатку ці цеглинки не були дуже популярними. Багато хто вважав, що пластик не зможе замінити традиційні дерев'яні іграшки.
Але Оле не здавався. Він постійно вдосконалював дизайн цеглинок, роблячи їх більш надійними та зручними для гри. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році син Оле, Готфред, став молодшим керуючим директором компанії. Він мав чудове бачення майбутнього іграшок і запропонував ідею створення системи гри. Це означало, що всі елементи конструктора мали бути взаємозамінними та дозволяти дітям створювати безліч різних моделей, використовуючи одні й ті ж цеглинки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було запатентовано новий дизайн цеглинки LEGO, який ми знаємо сьогодні. Він мав трубчасту систему з'єднання, що забезпечувала міцність та стабільність конструкцій. Це було справжнім проривом у світі іграшок. Завдяки наполегливості, творчому підходу та вірі в свою справу, Оле та його син Готфред перетворили маленьку столярну майстерню на всесвітньо відому компанію, яка дарує радість дітям і дорослим по всьому світу. Але це лише початок їхньої неймовірної подорожі у світ фантазії та конструювання. У наступних частинах ми дізнаємося, як LEGO продовжувала розвиватися, долаючи труднощі та відкриваючи нові горизонти у світі іграшок. Частина друга. Випробування вогнем і водою. Здавалося, що майбутнє LEGO сяяло, як зорі вночі. Оле та його син Готфред створили справжнє диво магічні цеглинки, що могли з'єднуватися одна з одною і давали дітям нескінченні можливості для творчості. Але незабаром на їхньому шляху з'явилася темна хмара випробувань. Вогонь, що забрав усе. Одного зимового ранку тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли мороз малював на вікнах химерні візерунки, а фабрика LEGO працювала на повну силу, у майстерні несподівано пролунав тривожний крик. «Пожежа! Пожежа!» – волав один із робітників, вибігаючи з цеху. Готфред, тоді ще зовсім юний хлопець, вибіг на двір разом з іншими працівниками і завмер перед ним палав сімейний бізнес. Вогонь охопив будівлю, пожирав усе, що з таким трудом створював його батько. Вогняні язики танцювали по дерев'яним стелажам, перекидалися на готові іграшки, знищуючи сотні виробів. Оле стояв нерухомо, а в його серці боролися біль і відчай.
Він розумів, це могло стати кінцем LEGO. «Що ж тепер?» – тихо спитав Готфред, дивлячись на батька. Але Оле, хоч і був пригнічений, не дозволив собі опустити руки. Він поклав руку на плече сина і твердо промовив: «Ми відбудуємо все заново і зробимо ще краще». І вони це зробили. Нове народження LEGO. Попри втрату всіх матеріалів і майже всього обладнання, Оле не дозволив відчаю зруйнувати його мрію. Уже через кілька тижнів він почав відновлювати фабрику. «Ми більше не будемо залежати від випадку», – сказав він синові. «Вогонь забрав усе, бо ми працювали з деревом. Час шукати нові матеріали». Так народилася ідея повністю перейти на пластик. Хоча багато людей вважали, що пластикові іграшки – це несерйозно, Оле ризикнув і почав виготовляти перші пластмасові цеглинки. Вони ще не були ідеальними, іноді погано з'єднувалися між собою, але сім'я Кірків наполегливо вдосконалювала їх. Таємнича магія цеглинок. Одного вечора Готфред сидів у майстерні і грався з новими цеглинками. Він намагався побудувати вежу, але вона постійно розвалювалася. «Це жахливо», – пробурмотів він. «Хіба можна створити щось міцне з таких деталей?» Але саме тоді до нього прийшла ідея. Він подумав: а що, якщо ми зробимо особливу систему з'єднань? Таку, яка дозволить будівлям бути стійкими, але водночас легко розбиратися. Цією думкою він поділився з батьком. Оле схвально кивнув. Спробуймо. Після кількох місяців експериментів вони винайшли нову конструкцію цеглинки, що мали спеціальні трубчасті виступи всередині. Це дозволяло їм щільно з'єднуватися одна з одною, але при цьому легко розбиратися. Цей винахід став справжнім проривом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році його запатентували. І з цього моменту LEGO отримало свій знаменитий вигляд. Нове випробування. Але на цьому труднощі не закінчилися. Коли LEGO почало активно продавати пластикові набори, багато магазинів не хотіли брати їх на продаж. Людям подобаються дерев'яні іграшки, повторювали власники магазинів. Вони не хочуть гратися пластиком. Оле і Готфред знову опинилися перед складним вибором. «Ми не відступимо», – сказав Готфред, і вони придумали хитрий хід.
LEGO вирішило організовувати покази для дітей просто на вулицях, у парках і перед магазинами. І сталося диво. Діти вмить закохалися в магічні цеглинки. Вони будували будинки, вежі, машини і не могли відірватися від гри. Побачивши це, магазини змінили свою думку. Пластикові конструктори LEGO почали продаватися дедалі краще. Але ще одне випробування було попереду: світ готувався до великих змін, і компанії доведеться довести, що вона гідна свого місця серед найкращих. Частина три. Битва за мрію Баші. LEGO зростало, але разом із цим росли й труднощі. Оле та Готфред Кірки вірили у свою ідею, але світ довкола них змінювався. Люди ставали вибагливішими, конкуренти не дрімали, а ще ніхто не знав, чи витримає LEGO випробування часом. Несподіваний виклик. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. LEGO вже продавалося в Данії, але Готфред мріяв про більше. «Тату, я хочу, щоб наші цеглинки з'явилися в кожному домі, у кожній країні», – сказав він Оле. «Це велика мрія, сину», – усміхнувся старий Кірк. «Але для цього нам треба зробити щось більше, ніж просто продавати конструктори». І тоді Готфред згадав одну річ. Колись він спостерігав, як діти будували з LEGO, і помітив: кожен набір вони сприймали як окремий світ. Будиночки з одного комплекту не поєднувалися з автомобілями з іншого. Ми маємо зробити так, щоб усі наші набори могли об'єднуватися в один великий світ, вирішив Готфред. Це була революційна ідея. Відтепер кожен набір LEGO мав відповідати єдиній системі, де всі деталі ідеально підходили одна до одної. Корабель, що змінив усе. Щоб представити цю ідею світові, Готфред вирушив на найбільший у світі ярмарок іграшок у Нюрнберзі. «Це наш шанс», – сказав він батькові перед від'їздом. Але реальність виявилася жорстокою. Пластикові іграшки? Це нікому не цікаво, крутили головами продавці. Дерев'яні іграшки – ось що купують батьки. Готфред не здавався. Він виставив на столі свій набір LEGO. Маленьке містечко з будинками, автомобілями, навіть залізницею. Друзі, це не просто конструктор. Це світ, який можна будувати та змінювати, запевняв він. Але бізнесмени не слухали. Здавалося, поразка була неминучою.
Та раптом до стенду підійшов чоловік у капітанській формі. «Хлопче, а можна мені спробувати?» – запитав він. Готфред кивнув. Капітан сів і почав будувати корабель. Його руки швидко з'єднували цеглинки. І ось уже на столі з'явилося судно з вітрилами. «Неймовірно!» – прошепотів він. «Це ще не все!» – усміхнувся Готфред і натиснув на середину корабля. Той розпався на окремі модулі, які можна було швидко перебудувати в інший дизайн. Капітан вражено підняв погляд. «Я замовляю десять тисяч таких наборів для дитячих центрів по всій країні». Так LEGO отримало перший міжнародний успіх. Підкорення світу. Після цього продажі зросли. LEGO почали купувати у Великій Британії, Франції, Швеції. Але Готфред прагнув більшого. Він створив план «Ідеальний Лего-світ», де діти могли не просто будувати, а й вигадувати цілі історії. Так з'явилися перші тематичні набори: місто, ферма, замок. Тепер кожен набір LEGO ставав не просто грою, а справжньою пригодою. Але на горизонті вже насувалася нова загроза. Частина четверта. Випробування вогнем. LEGO зростало, його любили діти, а конструктори продавалися в різних країнах. Але, як і в кожній казці, на шляху героя завжди з'являються випробування. І цього разу на LEGO чекало одне з найскладніших – вогонь, що міг усе знищити. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Готфред сидів у своєму офісі, переглядаючи нові моделі конструкторів. Його компанія успішно продавала набори в Європі, і він планував вихід на американський ринок. Аж раптом у коридорі пролунали крики. «Пожежа!» Готфред вискочив з кабінету і побачив, як працівники вибігають із заводу. Вогонь швидко охоплював будівлю, де ще зберігалися дерев'яні іграшки, залишки старого виробництва. Вогонь пожирав усе на своєму шляху. Вже горіли склади, де зберігалися готові набори. «Треба рятувати фабрику!» – закричав Готфред. Але було пізно, полум'я не зупинити. Гасили пожежу цілу ніч. А коли вранці дим розвіявся, Готфред побачив жахливу картину. Фабрика знищена, запаси товару втрачено. Вибір Готфреда. Увечері він сидів у батьковому кабінеті, єдиному місці, що вціліло. Перед ним було два шляхи. Один – закрити компанію, поки ще не пізно. Пожежа залишила LEGO без грошей, а відновлення фабрики вимагало величезних витрат. Два.
Почати все спочатку, але цього разу зробити LEGO ще сильнішим. Він згадав, як його батько Оле не здався, коли була перша пожежа, як вони разом вирішили створювати пластмасові цеглинки, хоча всі говорили, що це безглуздо. Готфред стиснув кулаки. «Ми не здамося», – вирішив він. «Ми відбудуємо LEGO ще кращим, ніж раніше». І наступного ранку він почав діяти. Відбудова LEGO. Готфред зібрав команду. «Більше ніякого дерева», – сказав він. «Ми зосередимося лише на пластикових конструкторах». Так LEGO повністю перейшло на пластмасові набори, але цього було недостатньо. Готфред розумів, щоб вижити, треба зробити LEGO не просто грою, а чимось більшим. І він придумав революційну ідею – ідеальний світ LEGO, що якби у кожного конструктора була своя історія, запитав він дизайнерів, що якби наші набори стали справжніми світами. Так народилася концепція тематичних серій: лицарі, замки, дракони, королі та лицарські битви, місто автомобілі, поліція, будинки, літаки, космос, ракети, астронавти, інопланетяни. Готфред запропонував ще одну сміливу ідею. Давайте зробимо маленьких чоловічків, які будуть жити у світі LEGO. Так з'явилися перші прототипи мініфігурок. Це було неймовірно. LEGO перестало бути просто конструктором. Тепер це був цілий всесвіт, у якому діти могли створювати власні історії. Пожежа не знищила LEGO. Вона зробила його сильнішим. Але найголовніші випробування були ще попереду. Частина п'ята. Світ під загрозою. LEGO ставало дедалі популярнішим. Відбудована фабрика працювала на повну силу, а нові набори з лицарями, космічними ракетами та містами завойовували серця дітей у всьому світі. Але попереду чекали випробування, які могли назавжди змінити долю компанії. LEGO на межі катастрофи. Минав тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Готфред вже передав керівництво компанією своїм синам, і вони втілювали нові ідеї. Але раптом відбулося щось дивне. Продажі почали падати. Як це можливо? Дивувався керівник відділу маркетингу. Діти завжди любили LEGO, але в магазинах полиці з конструкторами залишалися заповненими. Батьки не купували їх. Діти перестали грати. Щось відбувалося. Загадковий ворог LEGO. Готфред зібрав раду директорів. Ми повинні зрозуміти, що відбувається. Вони досліджували ситуацію і дійшли шокуючого висновку. З'явилися відеоігри.
Діти тепер грали не руками, а на екранах. Графіка ставала все кращою, історії захопливішими, а LEGO залишався лише купкою цеглинок. Готфред зблід. Якщо ми не знайдемо рішення, LEGO зникне. Геній, який врятував LEGO. У найтемніший момент на сцену вийшов молодий дизайнер Ян Крістенсен. Якщо діти хочуть грати у відеоігри, сказав він, то нехай грають у відеоігри. З LEGO! Це здавалося божевіллям. LEGO – це реальний світ, заперечували керівники. Ми не можемо просто взяти і піти в комп'ютери. Але Готфред замислився. А якщо можемо? Так народилася ідея створити LEGO відеоігри. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з'явилася перша гра LEGO Island, і це був успіх. дві тисячі першого вийшла LEGO Creator гра, де можна було будувати власний світ. дві тисячі п'ятого року LEGO Star Wars, і вона підірвала світ. Тепер LEGO було не лише грою з цеглинок, а цілим всесвітом, у якому діти могли будувати і уявляти як у реальному світі, так і в цифровому. Але навіть це не було найбільшим викликом. Борги, які могли знищити LEGO. Попри успіх відеоігор, компанія витрачала занадто багато грошей. До дві тисячі третього року LEGO було на межі банкрутства. Борги сягнули вісімсот мільйонів доларів. Знову зібралася рада директорів. «Ми не можемо цього витримати», – сказав фінансовий директор. «Нам доведеться продати LEGO». Але тоді один чоловік встав і сказав: «Дайте мені шанс». Це був Йорген Віг Кнудсторп, молодий економіст, який вірив у LEGO. «Ми не будемо закривати компанію», – сказав він. «Ми зробимо її сильнішою». План порятунку LEGO. Один – закрити неприбуткові проекти. LEGO випускало занадто багато речей: футболки, годинники, навіть власні парки розваг. Йорген наказав зосередитися лише на конструкторах. Два – прислухатися до дітей. Вони виявили, що найпопулярнішими були набори, які дозволяли дітям створювати власні історії. Три. Випустити щось унікальне. Йорген запитав себе, що діти люблять найбільше? Відповідь була очевидною. Супергерої. Так LEGO уклало угоди з Marvel, D C Comics, Гаррі Поттер, Зоряні війни. Діти отримали змогу будувати світ своїх улюблених героїв. І вже за три роки компанія повернула борги та знову почала рости. LEGO не просто вижило, воно стало легендою. Але ще один фінальний виклик чекав попереду. Частина шоста. Народження легенди.
Чи може проста цеглинка змінити світ? Відповідь – так. LEGO пройшло через вогонь і воду пожежі, борги, відеоігри, супергероїв. Але попереду було ще більше. Компанія готувалася до нового стрибка, який зробить її не просто іграшкою, а справжньою частиною культури. І ось як це сталося. LEGO виходить на великий екран. Йорген Віг Кнудсторп знав – світ змінився. Діти тепер не тільки грали, вони дивилися історії, надихалися героями, мріяли про великі пригоди. І тоді LEGO зробило неймовірне. дві тисячі чотирнадцятий рік. У кінотеатрах з'являється LEGO фільм. Це був не просто мультфільм. Це був маніфест. Головний герой, звичайний будівельник Емет, показував дітям, що кожен може бути героєм. Все у світі можна побудувати, якщо не боятися творити. А ще там була пісня «Все класно», яку наспівували діти по всьому світу. І знаєш що? Фільм підірвав касові збори. Він заробив понад чотириста шістдесят вісім мільйонів доларів. Що це означало? LEGO більше не було просто грою. Воно стало культурним феноменом. Але найцікавіше чекало попереду – LEGO робототехніка майбутнє. У той час, коли діти дивилися кіно і будували замки з LEGO, у світі почалася нова епоха роботів та програмування. А що, якщо сказати дітям? Ти можеш не тільки будувати LEGO, а ще й оживляти його. Так народилися LEGO Mindstorms набори, які дозволяли дітям створювати власних роботів. Роботи ходили, говорили, виконували команди. Діти навчалися програмуванню, граючись. Школи по всьому світі почали використовувати LEGO для навчання. Це був ще один тріумф. LEGO Ideas, коли діти керують світом. Але залишалося одне питання – що будувати далі? Раніше це вирішували дизайнери в офісах LEGO. Але хіба це правильно? Адже найкращі ідеї народжуються не у дорослих, а у дітей. Тому LEGO придумало LEGO Ideas платформу, де будь-яка дитина чи дорослий може запропонувати власний набір. Якщо його підтримають десять тисяч людей, LEGO випускає набір у продаж. Саме так з'явилися LEGO Великий театр, LEGO Справжня ракета НАСА, LEGO Машина часу. Тепер LEGO не просто продавало набори. Воно стало інструментом, завдяки якому кожен міг творити. LEGO сьогодні більше, ніж гра. Сьогодні LEGO – це не просто пластикова цеглинка. Це навчання в школах, відеоігри, фільми, робототехніка, платформа для винахідників.
І все це завдяки тому, що одна людина, Оле Кірк Крістіансен, колись не побоявся мріяти. Його маленький завод, який пережив пожежі та кризи, сьогодні змінює світ. А що ж далі? Можливо, наступний великий винахідник, який переверне світ, зараз будує свій перший LEGO-набір. Може, це будеш ти? Частина сьома. Майбутнє, яке ми будуємо разом. А що, якщо ми скажемо тобі, що LEGO – це більше, ніж просто гра? Що це ключ до майбутнього? Бо це правда. LEGO не просто пережило кризи, війну та пожежі. Воно стало частиною життя мільйонів дітей і дорослих. Але найголовніше, LEGO ще не сказало свого останнього слова. Що чекає попереду? Приготуйся дізнатися. LEGO і космос. Наступний рівень. Чи може LEGO дістатися до зірок? НАСА відповідає – так. Щоб зацікавити дітей наукою, LEGO відправили на Міжнародну космічну станцію. Там астронавти будують LEGO у невагомості. Діти на Землі вчаться конструювати ракети та досліджувати Всесвіт. У наборах LEGO з'явилися моделі справжніх космічних кораблів. А тепер уяви, може, колись перша база на Марсі буде побудована тими, хто в дитинстві грався з LEGO. LEGO і штучний інтелект. Роботи вже вийшли за межі фантастики. Тепер вони частина реального світу. І LEGO вирішило, чому б не дати дітям можливість створювати своїх роботів. Так з'явилися LEGO Boost набір, де можна програмувати своїх роботів. LEGO Spike Prime для навчання майбутніх інженерів. Діти вже сьогодні вчаться створювати штучний інтелект. А тепер задумайся. Можливо, майбутній Ілон Маск прямо зараз грається з LEGO у своїй кімнаті. LEGO і великі міста. А що, якщо сказати тобі, що LEGO використовують справжні архітектори? Так, будівельники, інженери та дизайнери використовують LEGO для створення макетів майбутніх міст. Вони проєктують хмарочоси, дороги, парки. LEGO допомагає уявити майбутнє ще до будівництва. А ще є екологічні набори LEGO, які навчають дітей, як будувати міста майбутнього без шкоди для природи. То, може, колись ти спроєктуєш справжнє місто, використовуючи LEGO? LEGO і порятунок планети. Оле Кірк Крістіансен сказав колись: Лише найкраще достатньо добре. Це означає, що LEGO повинно робити світ кращим. Тому компанія вирішила: більше жодного шкідливого пластику. LEGO створює цеглинки з екологічних матеріалів. У майбутньому всі набори будуть з перероблених матеріалів. А це означає, що, граючись у LEGO, ти не тільки будуєш міста і роботи, ти допомагаєш зберегти нашу планету. Що далі? Можливо, твоя історія. LEGO – це не просто гра, це мрія, яка розпочалася у маленькому данському містечку. І сьогодні змінила цілий світ. Але найголовніше, LEGO ще тільки починає. Космос, роботи, екологія, архітектура, віртуальна реальність. І хто зна, що буде далі. Може, наступна велика історія LEGO буде про тебе? Адже все можна побудувати, якщо не боятися мріяти.